На приватному підприємстві мобілізовано працівника після 19 липня ми виплачували добровільні виплати цьому працівнику. В грудні вирішили не виплачувати. Скажіть, будь ласка, чи потрібно це документально оформлювати? Якщо так, то як саме? З 19 липня у нас не має обов'язку виплачувати середній заробіток, тільки місце роботи. Але багато хто з роботодавців, маючи можливість, прийняли рішення виплачувати матеріальну допомогу щомісяця там певну суму для підтримки своїх працівників, які боронять нашу країну. І відповідно, що ви на це робили? Ви робили наказ, з яким ви ознайомлювали такого працівника. Ну, намагалися ознайомити, скажімо так. Тепер, коли ви припиняєте таку виплату бухгалтеру, треба документ, на підставі якого припинять таку виплату, коли він вже не буде нараховувати. І це має бути наказ. І з таким наказом також необхідно ознайомити працівника, який перебуває в лавах Збройних сил. Тобто обов'язково має бути наказ керівника.